Це дерево лежить біля входу у п'ятиповерхівку вже тиждень. Його звалило шквальним вітром. За словами мешканців вісімдесят третього будинку, що по вулиці Шевченка, сталося це у ніч на двадцять третє вересня. Одразу звернулися до комунальників, але досі чекають на них.
Воно заважає до- проїжджати е, машинам і проходити е, пішоходам, людям. Діти тут гуляють. Звісно, його треба прибрати.
Люди кажуть, прибрали б калину самотужки, але не мають інструментів.
Тут потрібна бензопила, її у нас нема. Розумієте? І просимо, щоб хтось, хто-небудь допоміг нам. Ну, не знаємо, куди вже звертатись. І в міськвиконком дзвонили теж. Ніхто не надає допомогу.
Подія привернула увагу депутата районної ради Валерія Тесленка. Народний обранець дивується, якщо полтавцям доводиться розбиратися самотужки з комунальними проблемами, для чого тоді самі комунальні служби?
Виникає питання, за що люди платять гроші? Це дерево лежить неділю, поражає бездіяльність міської влади.
У комунальному підприємстві «Декоративні культури» пояснюють, примхи погоди принесли їм чимало проблем. Лише у період з двадцять четвертого по двадцять п'яте вересня вони отримали майже сотню звернень, а калину на Шевченка приберуть, коли прийде черга, запевняють комунальники. І додають, таке, за їхніми словами, невеличке дерево люди могли б і громадою прибрати. За інформацією «Декоративних культур», станом на ранок двадцять дев'ятого вересня вони обслужили шістдесят одну адресу, ліквідувавши вісімдесят чотири рослини.